Вітання усім футбольним фанатам, вітання всім, хто зайшов на нашу трансляцію, щоб повболівати за збірну України. Звичайно ж, у нас турнір Ігри націй.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
І українці в пресинг поки не йдуть. Токар. Він попереду знаходиться. Удар по поворотах збірної України від голкіпера. Не скористались футболісти збірної Азербайджану. Удар по воротах, який сейв! А от і перший важливий. А дуже небезпечний розіграш. І пропускаємо. Пропускаємо перший м'яч у цьому матчі. Аути Азербайджану. Вони вже працювали навіть в цій зустрічі. За попередні п'ять хвилин ми побачили два дуже небезпечні вкидання, після яких йшли удари по воротах. Хитає, хитає свого опонента і відкривається одразу ширше. Помиляється наш голкіпер. І це призводить до другого пропущеного м'яча. Олексій Казаков невдало віддає цю передачу, не дивлячись взагалі, він не бачив, що тут а, перекривали. Але мініфутбол – це трохи інше. І поки складно з передачами йому, з тими короткими пасами прибирають удар по воротах, повз іде м'яч. Дуже-дуже якісно зараз хитнув. Кидає далі. М'яч котиться по флангу, але котиться занадто слабко після цієї передачі. Одразу перехоплення від Азербайджану. Удар по воротах! І якимось дивом просто він опиняється і в ногах, і в руках Казакова, який сміливо йде вперед з м'ячем, щоб розвинути швидку атаку збірної України. Але в підсумку, в підсумку це призводить до шаленого контрвипаду від Азербайджану. І просто з лінії вдається винести цей м'яч. Казаков пішов вперед, але не розрахував швидкість, не розрахував траєкторію. Казаков знову піднімається вище. На цей раз сам не йде. Відкидає на Мельника. Мельник повертає на Казакова. Можливо, з ударом хоча б спробуємо. Казаков. Є удар по воротах. Не дуже сильний. Тарасюк. На Казакова. Казаков класно знаходить Тарасюка. Трьох обрізали. Далі з ударом би спробувати. Удар по воротах. Гол! Забиває збірна України другим ударом по воротах суперника. Яка ж важлива передача зараз пройшла від Олексія Казакова. І далі вже Олександр Тарасюк, сьомий номер, у дальній кут воріт пробиває. Тому коли він відчуває, що можна хвилинку дати паузи, він, звичайно ж, бере цю паузу, відпочиває. І далі знову повертається на поле. Помилка при передачі від голкіпера. Удар по воротах. Казаков рятує. Добивання буде. Віталій Мельник виносить м'яч.
Вдруге в цьому матчі доводиться польовим гравцям. Чи буде прямий удар по воротах? Розіграш і тепер є удар. М'яч іде вище. У серії пенальті програв Азербайджан збірній Казахстану. Не влучає зараз! Не влучає зараз Тарасюк! Помилився Гафаров, а Тарасюк просто не влучив у ворота. Рукою підказує, куди має відкриватися партнер в штрафному майданчику. Тут є удар, і це що? І це не пенальті? На газоні залишається Даниїл Садик. Позаду, здається, влучили в, в ахіл футболісту збірної України з мініфутболу. Перегляд ВАР. Це дуже важливо. Просто ззаду пробивають по ахілу. Арбітр повертається. Яким буде його рішення? Це дуже важливо. Це пенальті! Це пенальті для збірної України! Як же розганяється Сергій Кучук. Сергій Кучук. Удар по воротах забиває Кучук! два два! Збірна України зрівнює рахунок на сороковій хвилині. Ударом з пенальті відзначається Сергій Кучук. І отже, отже рівність. Дуже-дуже швидкі ноги у дев'яносто п'ятого номера Азербайджану. Удар по воротах здалеку. Треба сподіватись на перехоплення і далі на швидкий контрвипад. І обов'язково тримати інтенсивність. Удар по воротах! Рятує! Рятує Олексій Казаков! І от зараз його прихована передача, удар по воротах! І це теж сейв Казакова!
tridsiatej štvrtej minúte stretnutia žltou kartou chybu Ukrajiny hráč číslo sedem Alexander Tarasiuk.
От чому він легенда. Тому що він вміє користуватись такими епізодами. Вміє бити по воротах.
Ukrajina sedem Alexander Tarasiuk.
Казаков в падінні! Двічі поспіль за останні п'ятнадцять секунд наш голкіпер вмикається. Тому що сам турнір відбувається в Кошице. Алізада прибирає під себе, ліва нога, удар по воротах! І хто рятує? Чи Казаков, чи хтось з захисників? Ну, величезний, величезний ростер футболістів, які можуть вийти. Удар по воротах, Казаков не фіксує м'яч в руках, але відбиває його, лівою ногою виносить.
Začala sa posledná minúta tohto Stretnutia Hrôl Ukrajina Azerbajdžan dva dva.
Лівим флангом є простір, є удар по воротах, Казаков рятує добивання! Виносять буквально з лінії воріт, просто знову. Вже втретє в цьому матчі допомагають Казакову наші польові футболісти. Отут перший порятунок, а далі довжелезна нога Микити Синіцина допомагає врятувати наші ворота. Тепер удар по воротах вже від нього попереду. Денис Токар вже сьогодні прямим ударом намагався влучити у ворота, йому не вдалося, але можливо, можливо пощастить і буде якийсь рикошет. Денис Токар пробиває по воротах, голкіпер рятує! Олег Бабаєв кидає назад. Все, цей поєдинок завершено.
Tak a tak definitívny záver druhého dnešného stretnutia.
Нічия. Збірна України проти збірної Азербайджану два два.
Zaujímavý stanovisko skupiny A Ukrajina, Azerbajdžan nerovný stav dva dva.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ М М А. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.